Пол кілограма, шістсот грам, стандартний карасик. Саме те, що надо. Все, зараз другана відчіплятиму і до своїх сородичів у норку. Ну, а так от. Друзі, всім привіт. Ну що, отакий от світаночок. Сьогодні я зустрічаю осінь, холодина вже собача, мабуть, це вже остання рибалка в цьому сезоні на флетфідер. Сонечко он тільки сходить. Намагатимусь зловити рибку, що з цього вийде, обов'язково вам покажу в цьому відео. Що по наживкам, все в процесі риболовлі, я все розкажу. Якщо рибка буде брати, ви обов'язково це побачите. Ну а так от, приємного вам перегляду. Буду намагатися ловити. Так, друзі, є перший боєць. Здається мені, що карасик, ну не знаю. Щас, щас подивимось з вами разом. Що там клівануло у нас? Щас глянемо. Да. Да, пан Карасевич, люди. Вот такий, от такий от мемель гарненький. Заходь. Отак от, люди. Є. З почином. Перший карасик у нас спіймався. Зараз покажу все. От такий от лопаточок. Опа, щас. От такий от лопатосик, не дуже й великий, але все ж таки на пів кілограмчика потягне. Взяв на черв'ячка і на чесночний пуфічок. Ну, пуфіка, звісно, що немає, але черв'ячок ще трішки залишився. Та вилазь ти, боже ж. Гачечки маленькі ставлю на осінь, люди, вже все. Забуваємо про крупні розміри гачків.
От такий ось мамельочок взяв. Ну класно, супер, будемо рибалити далі. Так, друзі, є, не пройшло і два часа. Ще один звірюга клюнув. Не бачу, де він іде, леска темна. Чую, що десь іде, ну поки я... Ага, побачив. Да, Карасевич. Дружара Карасевич. Все як положено. Ну так, не густо, ну і не пусто поки що. Так що рибачим дальше. Опа. Заходь, дружочек, сейчас познакомимся, сейчас вам тоже все покажу. Отаке, друзяки, стандартний, бачите, стандарт іде. Також сработав черв'ячок у мене з пуфіком. Хороший півкілограмовий карасик. По осені так вообще, я считаю, що це просто супер. Ну, а так от, люди. Все. Запускаємо його в норочку до наших друзей, хай вони там плавають. Друзі, здається, мені ще один є. Ну, зараз подивимося, не знаю. Зараз глянемо. Щось там тянеться, це однозначно. А, карасямбер, точно, люди, точно карасямбер идет. Ну і хорошо. А нам, в принципі, більше нічого і не надо. Оба, сейчас, сейчас, дружочек, зачекай трошечки. Сейчас мы тебе у подсачечек возьмем. Оба. От так от. Есть ще один прийшов. Бачите, трошки розкачався. Зранку була тиша повна до обіда. Після обід трошечки розкачався. Стандартний пареньок, все як обично. Отак от. Черв'ячки з пуфіками працюють. Так що, хто хоче закривати сезон, черв'ячок, пуфічок і вперед на міни. Все, відправляємо його до друзей, до своїх, хай він там віддихає. Друзі, зашевелилось діло, ви бачите, проснулась трошечки рибка, проснулась, після обід пішло. Я вже сидів розстроєний, думаю, вам і рибу вже не покажу на закриття флетфідерного сезону. Пішло, трошечки пішло. Проснувся карасик наш. Ну, конечно, це тільки радує. Ой, йди сюди, хорошенький, іди, іди, іди. Іди сюди, мій гарненький, іди. От такий от красавчик. От такий от красавчик у нас очередний у підсаці.
Оба. Ну, стандарт, стандарт. Немає таких, щоб прям здорові-здорові. Стандартний кала, карась. Але також, люди, дуже-дуже приємно восени ловить от такого от мемеля. Ну, дебелі, гарні карасяки, гарні. Клас. Тоже он черв'ячок. Все як положено. Хороший, дуже гарний карасик. Так я ж кажу, аж, аж душа радується. Ну, отак от, люди. Все, буду перезакидуватися, цього друга в корзинку відправляємо. Ще один дружочок, ну це щось мілковатий. Може, навіть і плотвичка. Щось він взагалі ніяк не сопротивляється. Та ні, карасик. А, це, ребята, не карасик, це подлещик.
А что, тут есть подлещик?
От такий. От такий от підлящ, бачите, я ж кажу, що йде як тряпки кусок. Ну, на карася зовсім не схоже. А воно підлящ. Ну, випустимо цього другана, він нам і даром не нужен. Хай. Хай пливе до сородичів, до своїх. Отак. Все, чус, пока. Так, есть, есть, друзі, есть. Клюнув ще один барбос. Ну, теж йде як тряпка щось. Не похоже на карася, наверное. Підлящ став на точку. Ну, зараз подивимося. Може, я і помиляюсь, звісно. Ну, зараз подивимося. Сюди йди, куди тебе. О, по всім очеретам.
А что, нормальный, да?
Та вроді би непоганий карасик такий. Ту-ту-ту. Все, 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 все. Опа, все, взяв, прийняв, спасибо. Так, от так от, люди, есть Карасевич пан. Есть пан Карасевич, сейчас вам все покажу, як всегда. Вялый, карась вялый, да. Ну, тим паче.
Сережка, я возьму ту бубочку.
Да, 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 звісно. Ну, мемель гарний. Мемель хорошенький такий. Пойдет. Це такий грамчики вже ближе шістсот-сімсот. Це хороший. Так, сейчас ми Дружочка чепим. Сейчас ми дружочка чепим і в норочку його. Хай він там, ну, за ним друзья соскучились уже. Хай він там плаває со своїми друзьями. Ну давай, отак. Да, по итогу ж покажу, що там в норочці я наховав. Так що дивіться відео до кінця, буде цікаво. Так, друзі, є ще один красунчик. Пішов процес, бачите, волничка трошки стихла за десять хвилин буквально, друге клювання вже. Волна, звісно, не давала нормально порибалити, но вітер трошки стих і дай Бог, нашими молитвами діло пішло. А то вже задрімали, заскучали ми трохи. Ти йди ж ти сюди. От такий. Ну, стандартні. Стандартні колобочки, гарненькі. Опа, заходь і познакомимося зараз зразу. Так, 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 так. Стандартний мемель, пів кілухи. Все чітко. Все. Закриття я чую нормально. Хоча спочатку не дуже воно було. Зранку рибка не прокинулась, але ось після обіду діло пішло. Щас витягну. Отак, людоньки. Отакий от красеньочок. Карасик знову нас порадував. Покажу, що наловив в кінці риболовлі, так що додивіться відео до кінця. Не забувайте за вподобайки, за підписочки, це просуває наш контент. Ну, а так ось. Так, друзі, ну, мабуть, уже це останній. Все, будемо завершувати нашу риболовлю. Хватить, трішки рибки зловили. Ну, ми ще цього, звісно, не достали. Ну, о, побачили? Побачили, йде красеньочок, іде. Щас витягнемо. Ну, стандартні, стандартні, гарні карасі такі. Пойдет. Сказати, що погана риба, сказати так нельзя. Втекти хотів. Ну, уже от нас не получится. Так, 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 так. І все равно тікає. Ви бачите, який? Який лев, зараза. Все равно хоче втекти, все равно хоче смотатися.
Отакий от, люди. Також стандартненький. Бачите, хтось його кусав, значить є тут хижак, і хижак є немалий. Бачите, сліди від зубів ось. Це або щука його так потрошила, або не знаю хто. Ну, карась гарненький. Все, буду скручуватися, ітог покажу вам. Так, ну що, друзі, фінальна сцена нашої риболовлі, закриття флетфідеру. Все, зараз вам показую, що ми тут трошки з вами наловили. Не скажу, що прям багато. Ну, чуть-чуть есть. Скажу чесно, не рахував я їх. Ну, по, по весу кілограм сім-вісім законних. Ну, отак ось, люди. Отакі карасі.
Я говорю, что тут, тут есть рыба.
От так от надубасили. Так що нормально. Риболовля вдалася. З вас вподобаєчка, підписочка на наш контент. Ну а ми поїхали додому. Всім пока-пока.